Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Тема нашого сьогоднішнього уроку – «Нема без кореня рослини, а нас людей без батьківщини». Анатолій Костецький «Батьківщина», Леонід Полтава «Наша батьківщина». Порівняння віршів. Вимовте подані склади спочатку пошепки, а потім голосно. Спочатку повільно, а потім швидко. Отже, почнемо. Чо, що, ча, ща, че, ще, чі, щу. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте. Наступне. Жа, ша, жо, шо, же, ше, жі, щі. Поставте відео на паузу та вимовте. Отже, поправляємось. Летить. Оберіть, будь ласка, птах, літак, метелик. Далі. Росте. Росте. Рости може дитина, рости може рослинка. Пливе. Човен, наприклад. Іде. Іде людина. Їде машина. Наприклад, ви можете обрати своє слово. Спробуємо виконати читацьку розминку. Прочитаємо слова, правильно поставивши наголос. Батьківщина, осінній, домівка, найщиріші, бджола, весняні, дотримане, гаряче, сонячне, чесне. Знайомимось. Анатолій Георгійович Костецький, український дитячий письменник, перекладач, мовознавець. Послухайте, будь ласка, вірш Анатолія Костецького «Батьківщина». Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама й тато, це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане, чесне слово. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте вірш. Читаючи вірш, виділяйте голос, слово голосом батьківщина. Зверни увагу, що викладає поет у це слово в кожному реченні вірша. Розкажи, як ти зрозумів або зрозуміла, що таке батьківщина. Виконаємо знову читацьку розминку. Прочитаємо слова, правильно поставивши наголос. Глибоке, заквітчені, Карпати, обняти, батьківщина, іскриця, весняний, горах, столиця, чесне. Знайомимося з поетом Леонід Полтава або Леонід Едвардович Парох... Пархомович, український поет в еміграції, громадський діяч, журналіст, драматург, редактор. Послухайте, будь ласка, вірш «Наша батьківщина». Там, де море є глибоке, де заквітчені Карпати, де степи такі широкі, що очима не обняти. Там є наша батьківщина, Україна. Там, де сонечко іскриться, де весняний вітер віє, де на горах є столиця, наш великий, славний Київ. Там є наша батьківщина, Україна.
Розумнички, прочитайте, будь ласка, вірш на сторінці п'ятдесят четвертій вашого підручника. Поміркуйте, чи сподобався вам вірш? Про які краї нашої батьківщини мовиться у ньому? Що ви розповіли про свій рідний край? Прочитай вірш уголос, звертай увагу на розділові знаки, сильніше вимовляй виділені рядки. Давайте спробуємо скласти тематичну павутинку до поняття «батьківщина» за змістом віршів. Отже, батьківщина – це Україна, домівка, мама, тато, школа, друзі, мова, слово. Розумнички. Спробуємо порівняти вірші «Батьківщина» Анатолія Костецького і «Наша батьківщина» Леоніда Полтави. Для цього вам необхідно прочитати ще раз віршики, так, та поміркувати, що в них спільного і чим вони відрізняються. Вдома пропоную прочитати ще раз вірші та вивчити один із віршів на вибір, на пам'ять. Дякую вам за роботу. На цьому урок завершено.